Дітки, добрий день! Хочу вас запитати, як ви розумієте такий вислів: не знаєш броду, не лізь у воду. Давайте розберемося. Слухайте ось такий перший випадок. Хто на дерево заліз? Відчайдушний наш Борис. Як спуститися, не знає. Ой, рятуйте, він волає. Другий випадок. Іра в люк звалилася, злякалась та забилася. А чому звалилася? Під ноги не дивилася. А ось і третій випадок. Богдан поліз за кішкою до темного підвалу та заблукав. Ой, лишенько, так, клопоту чимало. Всіх витягли рятівники, відважні, мужні, ось які. І так сказали дітлахам, ти, певне, здогадався сам, не знаючи броду, не лізьте у воду, бо хлоп'ята це таке нещастя до травматології попасти. Діти, а ви знаєте, що таке травматологія? Травматологія – це галузь медицини, яка займається лікуванням травм, вивихів, розтягнень зв'язок, переломів. У народі травматологією називають також лікарню, де лікують людей з травмами. Лікарі-травматологи стверджують, що більшість нещасних випадків відбуваються через неуважність та необережність самих хворих. Отже, треба бути обережним та уважним. Існує 11 правил безпеки. Давайте їх розберемо. Перше правило – не грай з вогнем. І вдома, і на вулиці ти можеш спричинити пожежу. Хочеш разом із друзями посидіти влітку біля вогнища? Звернися з проханням до дорослих, аби вони склали вам компанію. Відпочинемо, зараз у нас фізхвилинка.
Раз, два. Ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали, кубиками постучали. Раз, два. Ліво, право, тулуб вліво, тулуб вправо. Стати разом на носки. А тепер на ніжки встали і додому всі помчали.
Вмієш плавати? Дуже добре, але ніколи не купайся у незнайомому місці. Особливо небезпечно у такому місці стрибати у воду і пірнати. Під водою можуть бути карчі, каміння, залізяча, тому ти ризикуєш поранитись або розбити собі голову. Граючись із другом у воді, навіть жартома не тягни його під воду. Не всі плавають так само добре, як ти. Друг може перелякатися, наковтатись води. Ніколи жартома не кричи тону. Хтось може кинутись тобі на допомогу, не вміючи добре плавати, як ти. Оминай обірвані електричні дроти, ніколи не наступай на них. У грозу не ховайся під поодиноким деревом. Ніколи не забирайся туди, звідки не знаєш, як вибратись. Не розмовляй з незнайомцями, не сідай до них у машину, не погоджуйся нікуди з ними йти. Не вибігай на проїжджу частину вулиці, навіть якщо наздоганяєш улюблений м'ячик. Переходь вулицю тільки на зелене світло. Коли переходиш дорогу, обов'язково подивись спочатку наліво, а потім направо. Не перебігай вулицю перед транспортом, що рухається. Ну що, діти, ви ж розумієте, що про безпеку треба дбати. Ми такі вже розумні з вами, давайте допоможемо зайчику.
Вітаю тебе, я казкова фея. Мені відомо, що ти любиш казки. В моїй казковій країні багато героїв, які потрапляють у біду, бо не знають, як правильно поводити себе в різних ситуаціях. Треба їм допомогти. З моєю допомогою ти зможеш потрапити до країни казок. Раз, два, три, казка з'явись. Щось не виходить. Я зрозуміла чому. Для того, щоб потрапити, треба відгадати загадки. Цей герой втік від діда та від баби і покотився в ліс гуляти. Та казка «Колобок». В цій казці їх з'їли, бо вони відчинили двері вовкові. Казка про вовка і семеро козенят. В цій казці герой не послухав свого товариша, і його викрала лисичка.
І ця казка називається «Котик і півник». Загадки відгадали, тож давай знову спробуємо потрапити в казку. Раз, два, три. В казку потрапили ми, а ось і казкова країна. Подивись, зайчик сумний, бо він грався молотком та вдарив лапку. Чи можна гратися молотком? Давай допоможемо зайчику розібрати речі. Якщо предметом можна гратися, будемо розміщувати в колонку під зеленою галочкою, а під червоним хрестиком предмети, якими не можна гратися. Чим можна гратися? Лялькою чи хімічними речовинами? Чим можна гратися? Молотком чи цеглинками лего? Лійкою чи сокирою? Що безпечніше? Кубик Рубік або ліки? М'яч або сірники? Іграшкова машина чи цвяхи? Що безпечніше? Ножиці або олівці? Зайчик думає, що ж безпечніше, ніж чи велосипед? Зайчик обирає велосипед. А тепер фея казок хоче перевірити тебе, чи зможеш ти обрати правильну відповідь. Які діти обрали правильні місця для ігор? Чи всі діти катаються в безпечних місцях? Хто з дітей правильно поводиться з електроприладами? Яка дівчинка вчинила правильно?
Треба подивитися у вічко. Якщо ти бачиш незнайому людину, відчиняти двері не можна. Хто з дітей вчинив неправильно? Якщо тобі незнайома людина пропонує сісти в машину, піти кудись або щось смачненьке, іграшку, тваринку, обов'язково відмовся, бо це небезпечно. Ти молодець! Дякую тобі за допомогу, зайчику.
Зорова гімнастика. Дітки, правила безпеки ми з вами повторили. Нагадуйте своїм батькам, коли йдете на майданчик ігровий, щоб брали з собою аптечку на всяк випадок. Але нехай з вами нічого не случається, тому що правила ви вже добре засвоїли. Бережіть себе, до побачення, до зустрічі!